Певне, щоб добре пізнати людину, знадобиться чимало часу. Треба пройти з ним не одну дорогу через випробування, спокуси, злети і падіння. Хоча інколи достатньо і дня, аби відчути, чим живе людина, чим дихає, на що здатна чого прагне. На те, й розраховуємо. Його особистість приваблює, до нього прислухаються, ідуть за порадами. На нього розраховують і мають за життєвий орієнтир. Віктор Панков, знаний юрист, господарник, один з керманичів концерну Укрсперт, доктор наук. Розраховуючи на зустріч, ми їдемо у село Хухру Охтирського району. Тут його коріння, життєвий старт і найдорожчі у світі люди. Батьків застаємо за домашньою сільською роботою, але вони раз по раз, як це буває завжди, виглядають свого Віктора біля фіртки. Через щільну зайнятість по роботі він вдома гість нечастий, зате вже по приїзду і по господарству вся поміч, і наговоритися їм один з одним не сила. Вони завжди були дружньою сім'єю. Віктор старший з двох синів подружжя Панкових. Батьки сьогодні згадують, напевне, тому на Віктора завжди було більше покладено, і він завжди за це відчував відповідальність. Если ему ходила на работу, то я ему могла сказать, что-то ему надо сделать. Он выполнял это. Никогда не было, чтобы он не сделал, или забыл, или еще чего-то. Выполнялось все. И читал он много. И уроки самостоятельно делала. Я никогда с ними проверять, проверяла. Допустим, могу раз в неделю проверить. А чтобы я сидела с ними, делала уроки за них не было такого. Был меньший брат, за которым надо было смотреть, которого надо было кормить вовремя. То есть ответственность, естественно, должна быть какая-то. Родители работали, и мать работала, и отец работал. Причем отец работал посменно. Смена могла быть и первая, и вторая, и третья, потому что это он технологом работал на промысле. Соответственно, мог и ночью работать, мог и днем работать. Ми були одні дома. Старший в домі був я, поэтому хочеш, не хочеш, а приходиться збирати на себе всю відповідальність. Він В школі — абсолютний прихильник точних наук, начитаний і орудований. Одного дня сповістив своїх батьків, що 10 класів закінчувати не буде. Вступатиме в техніку і мріє про юриспруденцію. Вибір пав на Чернігів, але випускнику другої охтирської школи майже відміннику Віктору Панкову. Доля там не посмехнулася. Я воспринял это как жуткую несправедливость от жизни. И понял, что я не буду больше поступать в это заведение, но и 10 классов не пойду. Мне захотелось стать геологом. Тоді він їде у Дніпродзержинськ і сповіщає батьків, що став студентом енергетичного технікуму. Це нині мама Людмила Петрівна згадує, скільки сліз пролила, що відпустила сина у 14 років від себе так далеко. Та й сьогодні спогади переповнюють емоції. Плакала, подушку плакала. Бігала, телефону не було у нас, бігала. Вона. станции На телеграф, на телефон. И в 6 часов утра до работы и всех. И названивала, да? Названивала, но надеялась на него почему-то. Что все будет хорошо, да. да? Очень тяжело расставалась, очень переживала. Угу. Ну, пускала в свободное плавание. А я один раз поехала в техникум, Просто по своей воле, ну, посмотреть там, что-то пообщаться. То учитель сказал, что классный руководитель. Большому кораблю большое плавание. Что... Это сказал да? за Завите. Зовите, да? Да, сказал не руководитель. На тот момент родители деньгами не могли помогать. Это была школа жизни на выживание. На первом курсе мы ходили вокруг пригорода, копали огороды людям, где-то нанимались грузчиком в магазинах, где-то вагоны разружали, искали, как подзаработать. В то время это, возможно, было довольно-таки просто. Хочешь иметь деньги, хочешь сводить девочку в кафе, пожалуйста, иди работай. То есть с родителями не... Нет, уп упаси Господь. Зачем? Тим більше, підростав менший брат. Зате вже він мав спеціальність техніка гідрогеолога. За направленням поїхав працювати в Красноярськ, а з розвалом Радянського Союзу повернувся додому. Геологи виявилися непотрібні, і тут, на перший план, вийшла дитяча мрія бути юристом. Це вже сьогодні Віктор Панков скаже: в житті немає нічого випадкового. Йому так знадобилися всі знання. Удалося об'єднати ці дві науки, як не странно. Да? Після окончання інституту. после получения квалификации юриста я начал свою работу не где-нибудь, а именно в нефтегазовом комплексе. Как юрист, хозяйственник, это мне очень помогло. Знание геологии, знание о том, как бурится скважина, что для этого надо, как происходят все процессы, как добывается газ, как добывается нефть, мне не надо было рассказывать. И практикующий юрист в нефтегазовом комплексе, который еще имеет и профильное образование, Мені було легко працювати іменно вот на стезі. У Полтаві і нафтовидобувному комплексу він віддасть 18 років. Є вже досвід. Напрацьоване ім'я. Його помічають і запрошують до столиці працювати в концерті Укр Для мене це було дуже нове, але но зато було дуже цікаво. Коли я прийшов туди. Ну, сказал, ребята, давайте я сначала изучу вопрос, а потом скажу да или нет. Поработав в месяц, ну, уже так меня зацепило, тем более, что я не привык отступать, если я начал какое-то дело. В итоге я вот занимаюсь с 2010 года именно спиртовой отраслью. Але и тут доля его выпробовывая на стойкость, порядность и принциповость. Политика Укрспирта ну, была уже явно криминализировано. Я видел то, что творится вокруг. Ну, образно говоря, для того, чтобы я не гавкал, как это в простонародье говорят, лишили права подписи финансовых документов, лишили права подписи договоров. Вот твое дело сопровождение юридическое, ты ими занимайся. Больше никуда не лезь, но со своего не суй. Я пытался с руководством разговаривать о том, что, что они делают, этого делать нельзя. Но когда мое руководство работает вместе и в паре с правоохранительными органами, и я об этом тоже прекрасно знал, куда жаловаться, куда бежать. Смысла не было никакого. Потому просто-напросто написал заявление, сказал, ребята, вы идете на дно, и мне по пути не с вами. То, что вы делаете, Це частіше води бандитизм і приступлення проти государства. Він гримнув дверима і пішов. Проте, без роботи довго не сидів. Запросили в Крим у Чорномор-Нафтогаз. Там все обірвав цьогорічний референдум. там Предлагає. Я відказався. Це не моя страна, і я в ній жити не буду. Я був в Росії, я что що це таке росіянин. Я видел Сибирь, Красноярський край від Дудинки і Гарки до Кизила. Це граница з Монголией. Видел, як живуть люди. Я не хочу так жити. Я хочу жити як європейці. Я був в Європі, я знаю, як живе Європа. Я хочу йти туди. Батько Натолі Панасович говорить нічого дивного. В цьому весь його син. Він ніколи не терпів брехні, не пробачав негідників. І справедливість була понад усе. У нашій сім'ї ніколи і не лгали. Що так, правда? Так і привичали всіх. Не любив, коли обманують. Не любив, коли обіщаєш, не зробиш щось. напомнить. напомнить. А так що ще. А сам так? А сам, сам пунктуальний. Про Віктора Панкова згадують і однокласники, і вчителі. Горідь завжди був щирий. За ним тягнулися. Він ніколи не був пихатим і гуртовитим. Є люди, такі з детства, у котрих виділяються такі якості лідерства. Віктор один із людей, він завжди відкритий, завжди дружелюбний, завжди можна обратитися за допомогою в будь-який момент. Всегда старался помочь. Таким сейчас и остался. Если это человек целеустремленный, если он ставит цели свои, достигает этих целей, если он в жизни смог получить образование не только среднее, но и высшее образование и достичь таких высот, которые я не побоюсь этого слова, которое он сегодня достиг как человек, к нему уважение. И низкий поклон таким людям, потому что таких людей, в принципе, не бывает много. И это человек слова. Если, и дело, если он сказал, он обязательно выполнил, он обязательно сделал. Это очень важно, он является доктором наук. Не каждому человеку это дано. Защититься сегодня это очень сложно. А это ему удалось. Значит, это не просто вот обычный человек, который идет по улице. Это человек с большой буквы. Вот на таких людей мы должны равняться. И я горда тем, что у меня был taki, такой ученик в жизни, понимаете? Потому что вот, призвание учителя это сделать, воспитать человека так, чтобы он тебя превзошел. И мне радостно, когда наши дети идут по жизни таким, с гордым лицом, широкими шагами, семимильными, добиваются очень многого, и очень многое дают нашему Отечеству. А это очень важно. Сам же Віктор Панков говорить, він завжди керується простим принципом роби, що повинен, а життя покаже. Головне, щоб без каміння за пазухою, з вірою у себе, власні сили, з Богом у серці і надією на те, що у світі чесних і порядних людей все рівно набагато більше. Я Вижу в том, Чтоб не жалея ни души, ни тела, Идти вперед, любить и делать дело, Себя не оставляя на потом В полночной темноте увидеть свет. І к свят, як виходять к до цілі. Дорогі земляки, звертаюся до вас саме з цього місця. Я не випадково. Тут, в Охтирському НГВУ, моя сім'я проробила понад 50 років. Тому я добре розумію не лише проблеми нафтової галузі, а й проблеми нашого регіону мого рідного краю в цілому. 26 жовтня. Ви будете обирати майбутнє нашого краю, майбутнє всієї України. Це не простий вибір. Як професійний юрист, який захищає інтереси не тільки підприємств та установ, а й інтереси трудових колективів, тобто громад, я знаю, як робити це на будь-якому рівні. І не тільки знаю, а й роблю це майже кожного дня. Обов'язково інціную внесення змін до бюджетного та податкового кодексів треба зробити так щоб не менше як 20% усіх податків залишалося на місцях у розпорядженні місцевих громад я знаю, як залучити в економіку Сумщини дешеві інвестиції, які дозволять подолати безробіття та створювати до двох тисяч робочих місць щороку на території нашого виборчого округу. Саме зараз, після Революції Гідності, після загибелі тисяч наших мужніх земляків за волю України, я вирішив іти в політику. Україна повинна бути не державою бандитом, яка збагачує невелику владну верхівку. Країна повинна перетворитись на державу партнера, на державу сервіс, яка забезпечує можливість для розвитку та самореалізації усіх своїх громадян, тобто нас з вами. Держава повинна існувати на принципах права правди, справедливості та християнських цінностях, а не на приниженні та брехні. Друзі, обіцяю, що вам за мене не буде соромно. Щиро сподіваюся на вашу підтримку на виборах.